Від а, переходу від відомої дизайнерки до ще не дуже відомої письменниці. І він це все бачить, підтримує мене і став голосом Хорта, і пише для нас музику. Тобто це не і натхненням, невід'ємна частина «Іди до нас».
Прошу. А я отак подумав, ти не будеш проти, якщо ти тут все одно, от просто одну главу зачитати. Бо цей голос, він же ж вражає. Хорт оживає з ним.
А ти думав, ми тебе просто тебе подякувати тут?
Ну, одну малесеньку главу, будь ласка.
У мене просто нема своєї книжки іменної, котру, котра вона в офісі, в
Так. Вона в тебе в офісі.
О, жаліється, жаліється.
студії, вона мене. Ну так, хіба знаєш, я можу читати виключно з тієї книжки, або, або хіба ви попросите.
Ми дуже тебе попросимо.
Друзі, як ваш настрій? Хочете одну главу?
Зараз я тобі випаду.
А після неї вже ваше питання та автографи.
Це розділ десятий, трошки спойлерів. Коли під смертю постійно ходиш, віра єдине, що рятує. Передаю нашому крашу. Будь ласка.
Це називається.